Ця організація наших ОУН називається. Я був колись радник голови обласної ради, і ми робили все для того, щоб тримати оту вісь, яка називається Схід-Захід, нашу вісь. Схід України і Захід – то є нероздільні речі. Ось, оскільки я ходив в ту небезпечну для радянської влади, скажімо, категорію людей, я просто розкажу, що ми п'ятдесят другого по п'ятдесят дев'ятий рік, і я малий пацан чотирьохрічний, були виселені на Сибір містечко Ханти-Мансійськ. Везли нас в товарних вагонах через Гомель, Мінськ, Москву, Челябінськ, Омск, Томськ, Ішим, в таке містечко, де жило дві тисячі сто зеків і десь тисяча вісімсот було тих людей, котрі приїхали, там було найбільше калмиків, латишів, естонців, німців і дев'ятнадцять родин українців. Тому що той состав, котрий вивозили сьомого липня з містечка Брошнів Долинського району Івано-Франківської області, то там був концтабір. От я, я жива людина, я пройшов ті всі, як кажуть, етапи большого путі. Розумієте? І коли ен ка ве де в тисяча дев'ятсот сорок першому році по приказу Берії, Сталіна почали розстрілювати всіх поголовно людей, котрі були в тюрмах Західної України, от, в тому числі і брали із українського міста Перемишль, котрий зараз на польській території, три пів тисячі людей, приганяли їх дев'ятнадцять кілометрів пішком до містечка Добромиль, там їх вбивали, возили полуторками машинами в шахту номер чотири, кидали їх в шахти, і потім двадцять вісім дітей. Значить, там вже вісімдесят п'ятий рік лежить три з половиною тисяч людей ні в чому не винних, котрі мали українське походження, сто двадцять чотири євреї, вісімдесят п'ять поляків і двадцять вісім малих дітей, ні в чому не повинних дітей, розумієте? І я завдався з тою ідеєю, то пройшло дванадцять років, і цього року, минулого року я вирішив перед спілкою журналістів поставити питання. Або ми будемо ставити той фільм про Саліну, або не будемо. І коли я тридцятого листопада, тридцятого жовтня двадцять третього року був у поляка, котрий має прізвище Єжи Гофман. Єжи Гофман, то знаменитий режисер, він, е, останній його фільм був е, «Знахар». Хто не бачив той фільм, подивіться, надзвичайно цікава картина про життя одного хірурга. Він попросив мене до нього приїхати в гості на півночі Польщі, дев'яносто два кілометри від Кенігсберга, від Калінінграда, і сказав мені: Міхал, каже, зроб той фільм, щоб люди бачили, що Сталін і Путін то є два пальці єдної реньки, одної руки. От. І коли ми той фільм зробили, нам держава, на превеликий жаль, не дала жодної копійки. Жодної. Ми то там збирали, десь там, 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 розумієте, при кошторисі чотириста двадцять тисяч ми назбирали вісімдесят сім. Тому фільм не є такий, який би я хотів його бачити. Він має всього-навсього сорок шість хвилин. І документалістики там всього-навсього десять процентів. А решта то такі от сучасні Як кажуть, кадри, котрі ми всі знаємо і так далі. Але я хотів сказати, що я приїхав в Ірпінь як до себе додому. Чесно. Я можу забожитися, як кажуть у нас. От.
А ви перший раз в Ірпіні?
Тут бачу, аудиторія така, ну, не, не патріоти, а патріотюги, я би так сказав, розумієте?
Пане Михайло, ви перший раз в Ірпіні, вибачте?
Сильні, потужні, нормальні. Як?
Перший раз в Ірпіні?
Е, ні, я тут третій раз я був, я був, я вам скажу, тут є таке містечко, має двадцять чотири, називається Коцюбинське.
А, все, я зрозуміла.
І мене директор на Пономарьова сімнадцять, там є військовий завод.
Так.
І я організував дванадцять людей, щоб ми ремонтували дахи. Ну, а потім, коли вже людей не було, я сам туди залазив, цей військовий завод, листопад, грудень, січень, аж до першого дня війни ми робили, як кажуть, в тому Коцюбинському. Ну, а я вам скажу, для того, щоб е, ну, той от, а робота, яку я зараз займаюся, вона називається «Братство пам'яті героїв». Я би хотів, щоб мене підтримало в тому плані, що маючи дев'ять з половиною гектарів землі на Івано-Франківщині, де протікає найчистіша річка Європи, Лімниця, ми з одним чоловіком, котрий керував трансгазом, трансгаз, до речі, вже розігнали, немає вже трансгазу зовсім, пане голово. От, хочемо створити центр і хочемо залучити навіть нашого боксера Усика, щоб десь там частково профінансував, зробити оздоровчо-спортивний центр для наших воїнів насамперед. І назвати його Ірпінь. І тому я завтра,
<laughs> Бачили?
Це, це класно, да.
і, то, і тому ми зробимо.
Взагалі.
Тому що нам нема правових питань, щоб нам, щоб нам підставили підніжку.
Зробимо. Ми, ми з вами в долі.
Немає того, розумієте?
Нема.
Я би хотів, щоб і пан Олександр, і ви, і наш пан майор чи полковник, не знаю, як вас по, по, <clears throat> теж підтримали ту ідею, тому що оздоровчо, оздоровчо-спортивний е, такий заклад він повинен бути. А назва Ірпінь то вже стає як прапор, як Буча, розумієте? І тому я би хотів вас е, після перегляду, щоб ми е, ну, обмінялися телефонами якось і так далі. Я зараз очолю Братство пам'яті героїв, Львів, вулиця Кульпарківська, сто двадцять, дев'яносто три, сто тринадцятий кабінет, телефон, потім хто захоче, я розкажу, щоб зараз не витягати ті всі і так далі. Я хочу, щоб ви дали оцінку тому фільму, і якщо він буде хоч на три з плюсом, то ми, ми хочемо показати потім і по Україні, а також за кордоном, де наші люди працюють і не бачать того просвіту, розумієте, Іспанія, Франція, Бельгія. Я сам був в Ульмі, містечко Ульм, Я то обов'язково, хоч, може, ви зараз всі спішите, але я ще прошу вас три хвилини уваги. Якщо даєте, я розкажу один випадок.
Да, да, так кажіть.
Я був в Ульмі, ми відправляли звідти військові палатки і палатки для медиків. Поляки дали, німці нічого не дали. І коли наступив вересень двадцять другого року, мене запросили наша українська організація, до речі, жіноча, до Берліну, щоб ми зробили перед резиденцією Шольца, поставили такі полотна, ну, звичайного полотна, такі рядюшки, як то кажуть. На них двадцять, двадцять метрів одної, двадцять два ряди. І на них писали хрести, хрестики, під хрестиком прізвище дітей, котрі померли в перші півроку війни між, між Харковом і Маріуполем. Ми це все зробили, потім наші дівчата десь дістали бандури, заспівали, я, звичайно, там доповідь мав на німецькій мові. От, ну, все нормально в школі. І до мене підійшов депутат на прізвище Кізеветтер і каже до мене, звідки я знаю мову? Я кажу, нас вчитель бив лінійкою металевою по руках і сказав, що я виставлю двійки, і якщо ви не будете добре знати мову. Я потім вже там, ну, нормально так розмовляю. І він мені сказав річ, над якою я задумався. То стосується всіх нас. Він мені сказав, ви є мудріші за нас, ви маєте другий ай к'ю в світі. Ну, ай к'ю то є рівень розумового розвитку. От. Ну, хто перший, то, напевно, японці, в всякому разі не жиди. От. Ну, євреї, вибачте, ну, жиди, я сказав. І цей. І він каже, поки німець, каже, тупою головою додумає, ви вже маєте рішення в голові, ви мислите моментально. І ви маєте здатність будь, з будь-якої глибини випливати і орієнтуєтеся моментально, де, що, як, щоб вижити, щоб просто фізично вижити. Але ви будете котитися до рівня Албанії або Румунії, тому що ви не є законопослушна нація. І коли отой шептун, котрий біля президента, щось йому там шепче, як його, Єрмак, розумієте? А, а головнокомандуючий відправляють в Лондон, щоб він носив галстук, розумієте, по Лондону і виконував певні обов'язки, таку державу треба міняти і чистити, чистити, розумієте, аж, аж до білої кістки. Іначе, розумієте, ми ту державу будемо дуже довго, на, на, на нас внуки будуть дивитися. І батько мій перед смертю сказав, батько мій, каже, Михайло, запам'ятай, якщо не ми, то хто? А якщо не зараз, то коли? Тому, каже, цементуйтеся. Я би хотів, щоб та громада ваша ірпінська, вона була сцементована. І щоб пан Олександр і, і пані Людмила, і всі, хто тут є, щоб вони були тою ударною силою, до якої будуть всі люди приходити і допомагати один другому. Тому що без, без того, ну, ніяк. То є така коротка моя експресивна доповідь, і я Думаю, ще колись приїду сюди, може ще якийсь фільм покажемо. От, вже, може, найкращі мотиви. Ну, а тут єдине виконувати ті, як кажуть, десять заповідей Божі, допомагати один другому. Має бути кооперація. Єврей завжди витягне з собою, який би він не був, іншого єврея, розумієте, і, і його направить. А у нас, наприклад, коли десь людина піднімається на якусь посаду, її стараються тут же втопити, тому що такий, сякий, там починають писати якісь земельні ділянки, пороздавав і так далі, і так далі, тільки щоб не дати йому того розвитку. Я би хотів, щоб деколи треба щось прощати. Тому я вложився в десять хвилин і прошу вибачення за те, що затримав аудиторію. Дякую всім і хочу, щоб ви були. Тримайте, тримайте.
Ми вам щиро дякуємо.